Шановні мешканці Умані, з вчорашнього дня все місто залишилось без електроенергії. Зруйнована підстанція, від якої ми отримуємо світло. Найближчим часом вона відремонтована і поновлена не буде. Тому ми повинні з вами готуватися до хужих часів. На даний час розроблено і виставлено вже на сайті міської ради графіки включень, аварійних включень нашого міста по світлу. Ці графіки розроблені на три черги. Кожна черга буде включатися на 2 години і 4 години електропостачання не буде. Я прошу з розумінням всіх віднестися до цього, підлаштуватися під графіки і розробити, кому потрібно попрати, ще там щось зробити в ці години. При всій скруті наше місто не залишилось без води. Дане отримали дев'яті поверхи чи п'яті. Но все місто було з водопостачанням. Прохання з розумінням відноситися до даної ситуації. Звертаюся до власників приватних магазинів, кафе, ресторанів і так далі. Ми бачимо, яка ситуація в країні, а вивіски світяться. Я прошу негайно виключити всі вивіски. В іншому випадку ми примусово будемо заставляти це робити. Шановні уманчани, відносимося до даної ситуації з розумінням. Краще не буде. Всі комунальні служби нашого міста працюють в штатному режимі. Ми спільними зусиллями обов'язково вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Слава нашим воїнам ЗСУ!